Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова», завдання під номером чотири. Тема «Досліджуємо склад числа дев'ять». Давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. За кожною схемою склади рівності на додавання та віднімання. Ну що ж, давай подивимось поближче наші схеми. Почнемо з першої. Що ми бачимо? Що було спочатку дев'ять відрізочків. Так, отут дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Було дев'ять відрізочків. А, так, давай навіть розбирати спочатку на додавання. На додавання. Ми бачимо, що зверху у нас було всього дев'ять, далі відокремили один. Ми не можемо поки що тут скласти на додавання, тому давай дивитися знизу. Що таке дев'ять? Це вісім і ще один. Так, додаємо ще один відрізочок, у нас виходить дев'ять. Тобто на додавання у нас буде вираз вісім додати один, і це буде дев'ять. А на віднімання буде, що було всього дев'ять, і відрізали один відрізочок, так? І залишилось скільки? Ну, правильно, залишилось вісім. Так, але перед цим, як ми це запишемо, ще також давай запишемо, що коли ми навпаки спочатку додали вісім і додали один, це було дев'ять. І якщо навпаки ми підемо, то один і до нього додали вісім, це також буде дев'ять. Про це треба не забувати. Так, записуємо на віднімання приклад. дев'ять відняли один відрізочок, залишилось вісім. Далі, а якщо б у нас ще було дев'ять, і ми відняли спочатку вісім, то скільки відрізочків у нас залишилося? Він би залишився у нас один такий відрізочок. Так, переходимо до слідуючого малюночка. Також давай два на додавання і два на віднімання. Давай на додавання. Що тут додали? Ми бачимо, додали п'ять відрізочків, і до нього, точніше, було п'ять відрізочків, і до нього додали ще чотири відрізки. І скільки відрізків стало? дев'ять. А навпаки, якщо було чотири відрізки, і до нього додали, і до них додали ще п'ять, скільки стало? Знову таки дев'ять. Тобто зараз ми з тобою просто вчимо склад числа дев'ять через ось ці вирази, складання їх. Добре, на віднімання бачимо, що знову було дев'ять, і відрізали Ну, давай спочатку ось ці червоненькі, так? Було дев'ять і відрізали червоненькі п'ять відрізочків. То скільки залишилось у нас відрізків? Звичайно, чотири. А тепер навпаки, було дев'ять і відрізали сині відрізки. Скільки залишилося? Залишилось п'ять, тобто дев'ять відняти чотири дорівнює п'ять. Ну і останнє дивимось. Так, на додавання знову таки. Було шість і додали ще три. Скільки всього стало відрізочків? дев'ять. шість додати три дорівнює дев'ять. Тепер навпаки було три і до них додали ще шість. Стало дев'ять. три додати шість дорівнює дев'ять. На віднімання було всього дев'ять. Ну і вирішили ось ці синенькі відрізати. Так, відрізаємо їх. Залишилося у нас червоненьких скільки? шість. дев'ять відняти три дорівнює шість. І навпаки, було всього дев'ять відрізочків. Червоненькі ми прибрали, відрізали шість червоненьких. Скільки відрізочків залишилося? Залишилось три. дев'ять відняти шість дорівнює три. Ось і все. На цьому ми завдання вирішили. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк і обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.